Проблеми на наступний рік в бюджеті на 26-й рік зменшують ці виплати. Найбільш катастрофічна ситуація з літніми людьми, які вже ніколи не зароблять на нове житло. І вони з жахом думають, що через півроку їх виселять із шелтерів. Шелтери. Здається, цим мала би займатися і місцева влада, тому що багато покинутих садочків, там, санаторіїв, де можна зробити ці шелтери. Так ви ж пограбували місцеву владу. Ви в неї мільярди крадете на спецфонд, звідки роздаєте на кешбек. Колеги, якщо так і далі піде, країна залишиться, знаєте, територія без українців, бо хтось вийде, а хтось просто не доживе до реалізації плану незламності. Тому наша команда буде вимагати від уряду почути в бюджеті на 26-й рік чіткі пріоритети. І це не мільярдні зарплати всім, кому, знаєте, ви даєте марафонам там чи своїм радникам-порадникам для того, аби утримати оцю інформаційну тишу марафону. Це має бути політика безпеки, оборони, захисту проукраїнського населення, ВПО.